Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Війна триває і буде тривати досить довго. Навіть не тіштеся, що вона закінчиться скоро і будуть ще втрати і таке інше. Так що не забуваємо про це. Поїхали. У мене на столі, у вас на екранах така темна коробка з назвою Microtech. Логотип компанії. Я не спочатку думав, що це курина лапа, але зрозумів, що це лапа такого символу Америки орла. Або як там ще називають, там не знаю. Ось так виглядає з одного боку. Прапор 100% відсотків American Made. З цього боку модель. Що ми можемо тут прочитати? Полімер, Apocalyptic. І, напевно, це сама модель, ну, варіант. А назва ножа MSI. Ось так. І тут нічого немає. Все, відкриваємо. Відразу скажу, що ніж я придбав в Ібісі і намагався знайти самий дешевий з цієї серії. Там коливалася ціна від, умовно, 10 тисяч до 15. Наліпка, реклама. Напевно, це QR-код на різні соціальні мережі. Компанія Microtech славиться виробництвом автоматичних або, напевно, можна сказати, напівавтоматичних ножів. Вони міцні, деякі їх з методу відкривання мали лицензії, і не всі, ну, вони були досить класними і все таке інше. Конвертик. І в цьому конвертику ми побачимо таку маленьку інструкцію, як відкривати та закривати ніж.
Так, і ось тут написано, що Ram-Lok Operation, і це для відкривання треба зробити ось такі дії. Ось тут треба в цьому місці придати зусилля, щоб відкрити. Що цікаво, що на рекламі показано трошки інше, ніж MSI. Тут спочатку показаний ніж Stitch. Він досить дорогий. Я спочатку хотів його придбати, але різниця в 9 тисяч це занадто. Цей десь 19 тисяч коштує, а цей біля 10. Ну, це... І для того, щоб закрити, треба нажати ось сюди. Ну, така рекламка, ну, інструкція рекламка. Далі, що тут чекає? Ось таке ложе. Є інформація, напевно, людина, яка перевірила ніж перед тим, як його покласти в коробку та відправити в продаж. Звичайно, тут більше нічого немає, ніяких там ключів, ніяких хустинок. І ось виглядає моя версія MSI ось таким чином. Зверніть увагу, я кліпсу вже переставив під, як мені зручно, під ліву руку. На кліпсі є ось така MSI 0624. Це місяць, рік виготовлення. Microtech. Це, як його, боже, вилетіло з голови. Накладка з пластику ФРН. І ось тут замок Ram-Lok. Це замок типу Axis Lock. Це для тих, хто не розбирається, їм зручно оперувати, працювати як правою, так і лівою рукою. Якщо у вас, як я, є упередження до ножів з іншими замками, там, де незручно відкривати, закривати, ну, відкривати це одне, а ось закривати не завжди зручно, коли, наприклад, лайнер або фреймлок треба зручно правою рукою і нажимаєш і складаєш ніж. А якщо лівою, то ти Трошки незручно, будемо так казати. Можна працювати, але незручно. Так, зовнішній вигляд. Ось так виглядає це покриття. Якщо придивитись, можна побачити сатин, який йде ось так. Досить великий отвір для відкривання. Ось такий чойл здоровий. Тут вказана модель, марка сталі М390 МК, логотип. Які гвинти, який осьовий, яка пилюка в ножі. Вибачте, але мушу вам показати. Всередині ці металеві лайнери, вони не на всю площу накладок. І є, якщо ви будете переставляти кліпсу, є можливість, ну, незручно її перекидувати, тому що ці металеві штуки, вони сидять не зовсім добре і можуть, вам не буде зручно, треба щось підкладати, прижимати, щоб закрутити ці гвинтики. Ще кліпса має ось таку цікаву форму. Якщо ви будете змінювати, то тут треба насадити гвинти сюди на кліпсу в свої посадкові місця, і потім одночасно їх тримати, ну, для того, щоб закріпити до пластинки, яка з іншого боку накладки. Ось так. Ну, це такі дрібнички. Це тепер сам замок. Замок Ram-Lok. Він працює як Axis Lock, але трошки там по-іншому цей механізм. Але відразу покажу. Дивіться, я нажимаю одним пальцем, і ніж складається. Хто знає, ну, з такими замками стикався, що не завжди, коли ти з одного боку нажимаєш, то йде перекос. І він неадекватно працює. А в цьому варіанті, ну, в Ram-Lok, це працює досить класно, от з іншого боку.
Тобто, якщо ви можете і обидвома вказівним та великим пальцем одночасно нажимати, або ви можете нажимати або одним пальцем, або іншим пальцем. Це от. Ну, мені зручно лівою рукою, але можете побачити, що це не важливо, з якого боку. Це досить відрегульований механізм цього замка. Як він буде працювати там при якихось там тяжких навантаженнях, не знаю. Це дивіться у інших людей. Але ось сам механізм це досить класний. Досить класний і треба погодитись, що компанія Microtech, вона зробила досить все технічно, напевно, чудово. Ось так. По лезу воно досить велике. Якщо ви можете побачити, якщо я прикладу руку, і ніж сам такий великий, великий по візуалу, але за рахунок того, що накладка тут легка, плюс те, що тут не так багато металу всередині, але для того, щоб її зламати, це, напевно, досить треба велике зусилля. Форма леза, ну, це для таких, як кажуть, поціновувачів. Краще, на мою думку, тут була б форма леза трошки інша, але це перший ніж такого умовно дешевого сегменту Microtech, якщо це можливо так сказати, ніж за 10 тисяч дешевий. Угу. Але так, можна придбати і китайську копію. Ну, можна. Але я трошки максималіст.
Є варіанти накладок, які продаються окремо майстрів. Я бачив відео, є з алюмінію, є накладки з титану, але, на жаль, в тих накладках не зроблено повністю варіант перекидання кліпси. Це для мене суттєво. Відкривається всякими такими способами. Можна так. Досить класний ніж. Я ж кажу, що якщо вам цей формат леза подобається, нравиться, і вам подобається такого плану, як аксіс-локи, то зверніть увагу на ножі з Ram-Lok, і якщо є у вас, звісно, кошти на такі ножі. Ну, або можете подивитись, як зробили китайці копію, добре чи ні, але ось ця американська, як кажуть, оригінал досить класний. Ріже він по своїй геометрії, як повинен різати. Тут спуски прямі, ось від цього місця, від цієї лінії. Він, коли ріже щось велике, може тут рвати, наприклад, різати батон, то в цьому місці він за рахунок цього місця. Ну, це неважливо. Все оброблено чудово. Це ніж не для виживання, тут не потрібно ніяких висікати іскр. Колеса я не протикав, дерево не різав. Але я думаю, що це можливо, якщо є така потреба. Є накладки не тільки з такого матеріалу, є накладки з G10. Я ж кажу, що є ще накладки з кастомних матеріалів, з алюмінію, там титану.
Всередині є там підшипники. До речі, в закріпленому коментарі я залишу посилання на відео, де пан Роман, чудова людина, скрупульозно і професійно розказує про всі розміри, про розмір, про розбирання. Він демонструє розбір схожого ножа, але свого, не цього. І що у нього було великою проблемою, це осьовий гвинт. Він намагався його, ну, розбирав і хотів розігріти, нагріти, і щоб зняти з фіксатора, і він трошки попалив накладку. Але можу сказати, що я спробував розкрутити цього, ну, крутиться, не крутиться, у мене розкрутилось досить швидко. Тобто в моєму варіанті такої проблеми не було, як у нього. Але він всі там показує, які розміри підшипників, які величини, які там ці гвинтики мають крок нарізки. Все можете передивитись у нього в відео. Він досить добре підходить до створення своїх відео. І навіть якщо ви знайдете телеграм-канал НФК, то він показував, що він вже пофарбував свою накладку, вона, бачите, в оригіналі з такого кольору, він перефарбував трошки в темніший колір. Так що можна, як кажуть, робити кастомізацію, умовну таку кастомізацію ножа. Сам ніж чудовий, так що, якщо вам подобається, зверніть увагу. Ну і я ж кажу, що сам замок — це досконала така механіка. Хоч ніж досить величенький. Бачите, як в руці.
Ось так. Ось таке відео, вже досить довге. Дякую, що ви подивились. Не забуваємо, люди, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ще раз подивились. Слава Україні! Смерть окупантам! До побачення!